Україна офіційно отримала звіт Єврокомісії про розширення. Документ продемонстрували на брифінгу посол Є С Катаріна Матернова і віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Тарас Качка. Голова представництва Є С в Україні у своєму виступі назвала історичною подією те, що на четвертому році жорстокого російського вторгнення Україна перебуває на етапі обговорення вже третього звіту про прогрес на шляху до вступу в Є С, повідомляє кореспондент Укрінформ. Верховна Рада у другому читанні підтримала законопроєкт, який оновлює правила у сфері електронних комунікацій. Він наближає українське законодавство до норм Є С і має підвищити якість мобільного зв'язку по всій Україні. Володимир Зеленський на Донеччині зустрівся з бійцями Січеславської бригади, яка захищає Покровськ. Президент обговорив із військовими ситуацію на передовій та забезпечення позицій усім необхідним. Зі сторінки президента в телеграм-каналі. Рада Євросоюзу схвалила п'ятий платіж Києву на суму понад одна ціла вісім десятих мільярда євро. Там указали, що фінансування спрямоване переважно на зміцнення макрофінансової стабільності України та підтримку безперервної роботи її державного управління, повідомляє інтернет-видання «Україна сьогодні». Німеччина планує збільшити допомогу Україні, але ракет «Таурус» не передасть. Берлін пропонує виділити ще три мільярда євро на артилерію, дрони, бронетехніку та заміну двох систем «Петріот». Раніше в бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік було передбачено вісім з половиною мільярди євро. У Бельгії поблизу військово-повітряної бази Кляйне-Брогель увечері вівторка четвертого листопада знову помітили невідомі безпілотники. Про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на Nieuwsblad. Мер міста Стівен Матей розповів, що між вісімнадцятою тридцять та дев'ятнадцятою годиною поліція отримала повідомлення від кількох місцевих жителів про невідомі дрони. У Брюсселі зупиняли роботу аеропорту через появу невідомого дрона, повідомляє речник СКС Курт Бервіліген. Близько двадцятої години до управління повітряних шляхів надійшло повідомлення про невідомий дрон у повітряному просторі над аеропортом Брюсселя. Китай оголосив про призупинення дії додаткових двадцяти чотирьох відсотків митних тарифів на американські товари терміном на один рік. При цьому базове десятивідсоткове тарифне обмеження залишиться чинним, повідомляє інформагенція Reuters. Рішення про призупинення мит ухвалено після зустрічі голови ка ен ер з президентом США, що відбулася минулого тижня. Падіння біткоїна нижче за позначку в сто тисяч доларів спричинило ланцюгову реакцію на фондовому ринку і позначилося на вартості акцій компаній, що займаються майнінгом, йдеться в публікації сервісу Finance Yahoo. Ринок продовжує рух низхідним трендом, що почався після обвалу десятого жовтня, коли близько дев'ятнадцяти мільярдів доларів було виведено з криптоіндустрії.
Авіакатастрофа у США. Троє людей загинули, одинадцятеро поранені, інформує Сі Ен Ен. Розбився літак поштової служби невдовзі після зльоту з аеропорту в штаті Кентуккі. Після падіння сталася масштабна пожежа. До тридцять першого грудня всі українські пенсіонери, які проживають за кордоном, повинні пройти фізичну ідентифікацію, щоб не втратити виплати, повідомляють у Пенсійному фонді України. Це стосується й отримувачів страхових виплат. Процедуру можна пройти дистанційно через відеоконференцію. Отримувачі з тимчасово окупованих територій теж можуть скористатися сервісом.